Такий швидкий автомобіль баги за позивним Омелія передали одеські волонтери військовим на Одещині, аби вона допомагала їм працювати в полі та збивати російські дрони. У майстерні незламності механіки, електрики та зварювальники завершують роботу над автомобілем для бездоріжжя багі. Збирати його почали місяць тому майже з нуля. Проєкт розробляли самі. Запчастини для багі волонтери взяли із радянських машин.
Разбирается полностью двигатель, смотрят, где что менять, где что покупается новое. Ставится все на место и вываривается каркас. Каркас делается полностью все с нуля. Первая багги у нас была москвичевский двигатель, здесь стоит восьмеровский. Разница в движках.
Новий автомобіль зробили потужним. Він має спеціальні підсилювачі, а також оснащений приладдям, яке дозволить йому працювати в складних умовах. Коштує багі до 150 тисяч гривень. Чотирьохколісний монстр здатний розвивати швидкість до 140 км на годину.
На неї встановлюється установка, на яку цепляються крупнокаліберні кулемети, і крупнокаліберні кулемети вже збивають повітряні цілі, дрони і все остальне, то ну, ці безпілотники. А машина, то, що вона ж просто баги, вона скоросна, маневрена, її легко заховати в посадці десь де-небудь, зробити на маленьке укриття під нею, потім вона вискочила. У нас є сітка, якою ми зараз теж заробимо таку маскировочну під нею.
За словами волонтерів, багі поїде до хлопців з підрозділу ППО та буде служити для збивання дронів. І це не останній бойовий багі від майстерні незламності, діляться волонтери. Згодом вони планують випустити багато таких машин. Олександр Бончев, Олександр Піріжилін, Перший міський.